Блядь, це... Ніхуя не слизькі так. Але сделав хорош.
Блядь, а ти попробуй на
Это может брага или это баобаб.
ньому зробити.
Бачив? Єбать нахуй влетів, ні?
Дай мені якшонку, блядь.
Подожди.
Чекай, дай мене.
Я же її застрелив.
Я маю це сьогодні поставити.
Сьогодні. Ти бачив, красива, яка була? Ілля! Ти маєш це трохи виложить нахуй. Як тобі? Пиздато? Да. Я пиздатий? Я пиздатий. Улечу я в Емірати, я пиздатий. Окей. На. Давай, Ванеті заїб. О. Ванеті, я тільки це жду, що ти зробив. Научись спочатку з фейок викачувати. Я вчусь. Не видно. Що сьогодні учить будеш?
Йому щось буду.
Щось будеш? Що там по скейту? Нічого не зробив вчора? А. Ну це таке. Що?
Якшонку дай.
Сука, задолбав. Все, я вас перетащив до шинкера. Зараз буду на МБМ ганять.
Это может брага или это баобаб. На вид как собака или это баобаб. Может быть бумага или это баобаб.
Бодя, блядь!
Это что ли макака?
Та пофіг!
Это баобаб. Баобаб. Баобаб.
Мене чекайте!
Баобаб. Это баобаб. Чувствуй это чувство, да почувствуй этот стиль. Делаем искусство, делать стиль на мой инстинкт. Выглядим красиво, ведь красиво это стиль. Навсегда я твоя, поезда, города, небеса, улечу, как стрела.
Це жесть, блядь, попри скользко везде.
Это же бубль.
Попытка номер два.
Карусель, карусель, начинает рассказ. Это сказки, песни и Карусель, карусель, это радость для нас. Прокатись на нашей карусели.
Да.
Оце на цьому ейр.
Давай. Не хочеш байк зіграти? Я не МТБ, ти на бемі. Давай.
Чого чекну ейр?
Давай. Слухай, охеренно.
Як в Америці, нахуй. З одної.
В Америці там, блін, чуть-чуть повише, на метрів десять так.
Ну та, але ж, їбать, на цьому нахуй.
Все, байк їбашим. Давай, сьогодні ти перший.
Давай, типа защиты, я без защиты.
В смысле, я в защите, блін, во.
У нас теж кепка є.
Режиссер Джеймс Кэмерон. Киборг-убийца.
Мене ті на фан на цьому, блядь.
Ого!
Я надіюсь, це знялося, блін. <laughs>
По ідеї, да.
Офігенно, тримай. Чекай, я зараз на фан. Ух, складніше набагато.
Льон! Та я бачу!
Окей, гадаю, то air grab. А цей херні я на твоєму ніколи не пробував. Я вроді би навіть на своєму МТБ це не робив. Ну, щось типа того. Так, що ж тобі такого загадати? Диви. А, one eighty в книжці з виходом будь-яким. Блядь. Сильно довго вів.
Засчитаю.
Считаєш? Бля, якщо він мені загадає бар в книжці, я на цьому ж не зароблю.
То може ми просто ще одну НС купити? Саму.
<laughs> Можна.
З Метрополіса, блядь, скоріше.
Єп! Хорош, бля.
Одной ногой. Давай. Трьох у тебе.
Книжку? Давай.
Ну я не хочу просто трьох загадати, ти на ньому не зробиш. Хоча?
Я на ньому не зроблю, я, по-перше, дуже давно катав, по-друге, не мій байк.
Ну да.
Я на Дартморі не міг ставити, це хіба що я на цьому, на спешику по-другому ставив. От на ньому це, напевно, єдине МТБ, що я ставив три два.
Або давай іксап сюди.
Ууу, іксап? Я на ньому взагалі іксап не можу зробити. Диви.
Це мій надо.
Хорош. Знаєш, в мене таке відчуття, ніби, типу, для мене.
За штаніну зацепив.
Ніби в мене, е, типу, для мене тут передній трикутник сильно короткий.
Ну.
Типу, от я таке чувство із-за цього. Хоча в мене на спешику був покороче передній. Не знаю, може і за руля ще теж.
Ну побач.
Хер його знає.
Хорош. Проїжджай.
А, дивися. Давай так, seat grab з фана в книжку. Але не в цю сторону, а в ту.
Я понял. Все?
Да.
Да.
Даємо щось поточку.
На мене буква.
Буква? Гадай. Трьох в квотері хочеш? Стоп, в квотері? Зараз.
Да.
Я на цьому не зроблю, ти що?
Ну да.
Хіба що бема в тебе візьму?
Ладно.
Ну давай цю херню, може, і загадай, попробуй.
Ну загадай. Ну що хоч гадай, ну.
Тож, то ж ти гадаєш.
Ти гадаєш, я, я проїбався.
А, точно. Ну давай тоді я загадую цю херню.
Сука. Я пошутив, я її вмію.
<laughs> Повториш?
Ні, ти нахуй, в мене буква.
<laughs>
Два чікена.
Бля, даже я не сделаю.
Бля, два чікена, я не можу. У мене хоча б один.
Добре, давай. Я чисто зараз горну, бля.
Буду даєш, сука, шолому пропустити.
А вот тут ты типа тоже посидел маленький.
Андрій, ти серйозно шльом на chicken? Все, тепер в нього нова клікуха, Андрій Котел.
А чого я котел? Котел вже є.
Добре.
Ладно, у мене котлом може.
Ні, Китай саме більше тобі йде.
Я дебіл, на.
Андрій, не позорся. Chicken, chicken. Ти бар крутиш, ти... Ой, бро. Ти бар крутиш, якого хрена ти chicken не можеш поставити?
Я йому, мені стрьомно щось. Та бар легше, нахуй.
О.
Я хлопче забув.
Давай, гадай. Що гадаєш?
Бар.
Де?
Да просто кот попробуй.
Гадай.
А, nosebonk по перилі.
Блядь.
Типа ти маєш зробити nosebonk через перилу.
Я понял. Ну давай.
Тільки не їдьте зараз на, на центральну книжку. Чим не їдь зараз на центральну книжку, окей? Я зараз розмотаюсь в хламін. Є! Буква?
Я так хуйню не делаю.
Чекай, це вже в тебе скільки? Три? Бля.
Я тобі трьоху загадаю і нехуй.
В любу.
Хорош. Але я маю поставити в два. Бля, на цій херні трьох в два. Мені габела.
Да.
Це жопа. А. Пробую добрати, але не факт, що поставлю. Буква. А, Ванеті дизастер на здоровий квотер. Артем, я зараз розмотаюсь на твоєму велику. <laughs>
Ти долбоёб.
Буква? Ти що, в байк просрав?
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, w wiedzie biały będę. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, w wiedzie biały będę.